Купили молодих свиней для особистих потреб, і перше питання – як їх правильно кормити? Перше, що треба розуміти, молода свиня після покупки має стрес. Тому в перші дні не можна різко міняти корм. Дайте їй спокій, теплу чисту воду постійно і простий, знайомий корм. Основа годування молодих свиней – це зерно, білок і вода. Зерно дає енергію, але саме білок відповідає за ріст. Тому або якісний комбікорм, або зерносуміш з білковою добавкою – це правильний підхід для дому. Годувати краще два рази на день – зранку і ввечері, в один і той самий час. Не варто годувати тільки кукурудзою або давати зіпсовані відходи. Дешевий корм часто обходиться дорого. І ще одне важливе – чистота в загоні, сухо і без протягів – це половина успіху. Коли годування правильне і умови нормальні, свині ростуть швидко, не хворіють і дають хороший результат для сім'ї.